Ось дивіться, бачите, ось такий лист. Це кліщ. Якщо я беру збільшую, я тут бачу павутинку, так на сонці вона виблискує. Павутинний кліщ, ось видно, бачите, це. Якщо збільшити ще, можна взяти мікроскоп ручний, маленький, збільшити, і там будуть яйця такі прозорі. І будуть також кліщі такі, вони червоненькі на колір. От я не можу збільшити, ось так. І виходить, то їх побачите. Павутинка, яйця прозорі, червоні кліщі і молоді кліщі, вони прозорі, вони рухаються. І видно місця уколів. Якщо ми візьмемо його ось так на сонце, видно, що мікро такі укольчики, бо вони сисні. І ось бачите, дивіться, я ось так роблю, видно павутинка. Ось, бачите, видно, павутинка виблискує. Не знаю, чи камера передає, але ось павутинка.
Ваше одно действие породило реально, когда я пришел, вы мне упаковали. Вы же сами провели, показали, вот, смотрите,
Ось, бачите. Тому так, це. І саме головне, що якщо ви яйці не вб'єте, воно через 7 днів знов буде то саме. І тому треба якби регулярно обробляти. Зараз я вам покажу ще, от у нас тут оприскувач не доходить до кінця, є такі ці місця, де сильно пішов він. От я побачив якраз ось тут може бути, це тут полив. Зазвичай, коли поливу достатньо нема, то кліщ там, де сухіше, кліщ там більш агресивно паразитує. От видно, він, бачите, на в'юнкові особливо його видно. От в'юнок. І тепер дивіться, я зараз збільшу. Ось видно прямо його багато. Я збільшу.
Он начал разбираться. Он учиться начал. Я его потом.
Ось видно, бачите, червоненькі такі цяточки, кліщик. Ну, а по самій рослині, то ось візуально, да, бачимо. Це тут у нас оприскувач, бачите, не зайшов, воно прям, що подивитися, такі жовтувате горить. А ось тут, де нормальні томати, ось у нас, де оприскувач зайшов і вбив його, що його нема, то ось тут ось так виглядає. Ось хворі, ось здорові. Ну і це у нас 1,50 м повністю закриті томати, бачите? 1,50 м. Все закрито. Ось такі томатики у нас. Слава Богу. Вам велике вітання з Киргизстану. Оце, дай Бог вам гарного врожаю. Це, дай Бог вам гарної ціни, щоб і ви заробили, і щоб люди мали що їсти. Вам цей благословінь, вашій родині, щоб був мир, порядок, спокій. І щоб ось так радували вас поля. І цей, встигали все зібрати. Благословляю вас, славу Ісуса Христа. Ціню, що ви пам'ятаєте мене. Це я дякую вам за настанови, які ви давали мені як батько. Я це все помню, Валерій Дмитрович, ціню. І вболіваю за вас, молюся за вашу родину. Людмилі вітання великі. Обіймайте сім'ю за мене, хлопцям, донечці. Дуже вдячний вам. І завжди на зв'язку. Все, що я можу, що в моїх силах, я підскажу, поможу. Це, що я знаю, то тим я поділюся.
Да, вы
Це у нас, бачите, вже оприскувач йшов. І отут, бачите, вже пошкоджено, цей розкрив томат, бо він високий дуже. Ось так вже лягає кущ.